Всім добрий ранок. Гості наші вже поїхали. Так тихо в хаті. Ніхто не п'є кави. Я скучила. Вертайтесь назад. <laughs> Скучно так. Ще згадала, що завтра схуднення. Схуднення, що я мелю вже? Зважування за четвертий тиждень схуднення, і через пару днів буде цей зважування за місяць. А ще Назара день народження. Завтра. 19 рочків. <laughs> Не знаю, чи ми якось будемо святкувати, але я вам покажу. Бо мені так, знаєте, якось волнительно. Не знаю, що то придумати. Може піти купити якийсь кусочок тортика. Свічки я маю, щоб він задув, щоб йому якось трошки було веселіше. От. Зараз я хочу піти поважитися, скільки я важу і чи я набрала. Я не можу вже, я до завтра не дочекаюся, я вам скажу, я важуся кожен день. <laughs> Мені цікаво. От. Але я вам не скажу, скільки там, я вже вам скажу завтра. Ну, результати непогані. Я ж поважилась. Але я кажу, я не скажу вам. Скажу вже завтра, фінальний. За тиждень, скільки мені вдалося чи набрати, чи схуднути. І зараз в мене буде сніданок, кава з тим, з бананом. Я чула, колись дивилася блогерку Мар'яну Гутак, то вона завжди казала кавечка з бананом, кавечка і банан. І що то дуже смачно, дуже, дуже, прям дуже. Я хочу попробувати дуже сильно. І ще я бачила в Тіктоку одну каву, що дуже добре, ну, то типу капучино, але міцне капучино. Я вам тут фоточку прикріплю. Ви собі подивитеся, хто захоче, то купить. Я не знаю, чи в нас таке є, до речі. Не знаю, але пошукати можна, може знайдете. От. То цей Назара мама купила собі аж дві штуки додому. І мені треба буде теж купити. Піду в Lidl. Там розбирають просто раз і нема тої кави. Так що треба дивитися, коли вона буде, і купляти, тому що дуже смачна, реально багато хвалять, і ще потім запитаюся До мами Назара, як її. Зроблю собі сьогодні розгрузочний день максимально. Не буду жерла там всякої хімоти, всяких жирів, хліба не буду їсти. Буду так по мінімуму дуже, щоб завтра були гарні результати. Ладно, шуткую. Просто цей. Хочеться трошки, як то, вигнати те, що я наїла за оцей тиждень. Трошки це з організму, той жир. Тому я сьогодні буду пила багато води і їла овочі, салатики, отаке. У мене тут є такі вафельки смачнесенькі, а я їх не буду їла сьогодні. Я сьогодні не буду їла їх. Сьогодні банан. <laughs> Ту нашумівшу каву з бананом. Кавечка. Мені аж інтересно. Я не любитель кави, але мені щось захотілося її випити сьогодні. Бананчик такий. А я не знаю. Нічого такого прям вау. Кава з бананом. Все. Може, я щось не так роблю. Чи то перше треба попити кави, а потім закусити бананом. Чи це треба все разом? Банан? Ні, все разом. Краще перше каву, потім банан. Ну, я не знаю, та Мар'яна так хвалила, але воно такое. Ліпше з печеньком. <laughs> Або з якоюсь вафелькою. Або з цукерком.
Ну, таке, ну, з бананом. Нічого інтересного. Захопилася так роботою, що вже третя година. Назар їде додому. Щось скоріше, я не знаю. Аби нічого не сталося. Зараз приїде, розкаже. У мене ще теж проблем куча з тою роботою. Я не знаю, десь тут все так навалилося. Йо-моє, нічого їсти нема, треба йому гречки підігріти хоча б. Вийшла я в Lidl купити якогось кексика Назарові, бо торта не пекла, не виходить, щоб вночі його привітати. Настрій в мене дно. Тільки все було добре. Зранку була така весела. А зараз все. <laughs> Я не знаю, то улибка якогось відчаю. Я не знаю. На жаль, я не можу то розказати, тому що, ну, це моє. Я поки що не готова. Так нічого не виходить. Я не знаю просто. Хочеться сісти, бляха, розридатися і нічого не робити. Отак от може змінитися настрій. У жінок півдня класний, а півдня дно. І таке буває. В такі моменти завжди йду кудись гуляти. Думати, бути собою, проживати то. Так мені хочеться. Справи йдуть кепсько. Я не знаю, може, я недостатньо стараюсь, щоб вони йшли добре. Чи я мало роблю, щоб вони йшли добре. Може, треба більше пахати, більше робити, більше старатися. Мусить колись вийти. Не весь час буде все кепсько. І на моїй вулиці буде свято, як то кажуть.
Але чого так довго те свято йде до мене? Ну чого? Взяла такий з малиною і шоколадом. Ще трошки походжу тут, подивлюся, що є, і піду додому. Я йду і так якимось говном смердить на всю вулицю. Я вже дивилася на тапки, чи я куди не встала. Фу, це ужас. А ще тепло на дворі, вітер теплий. І воно все розносить, той сморід. Жесть. Як в селі. Проти села я нічого не маю, бо я сама з села. Я просто знаю, <laughs> як то пахне, тому що я жила біля биків, ну, <laughs> і я добре знаю. Так що це ужас. Сморід такий, я не знаю, щось викачують, певно, чи що. Накрило мене вечором. У мене коли депресія, я хочу жерти все підряд, все, що бачу. Ох, я не знаю, чого я плачу. Вже задрало то все. Робиш, стараєшся. А воно не йде і не йде. От як стриматися зараз, не піти і не спекти собі піцу? От як? Не знаю. Я знаю, що завтра вже все буде добре, що завтра все налагодиться. Може. Ну, я сподіваюся, бо завжди так. На другий день завжди легше, завжди. Ну, принаймні в мене так. Не помогла мені сьогодні прогулянка. Я думала, вона мені трошки поможе, трошки розрадить, мені стане трошки легше, <laughs> але щось пішло не так. Але знаю свої помилки і знаю, що не буду вже робити наступного разу, щоб так не вийшло. Але все одно в мене що товар і не виходить, то більше накриває. Я не знаю, з чим то пов'язано. Результат мав бути вже за 2 місяці, а в мене як не в людей. Третій пішов, я і нічого.
І проблеми в мене були, як не в людей. На початку. Вічно якісь приколи стаються. Вічно якісь проблеми. Ну реально, ну як не в людей? У мене от не може бути без пригод. Я не знаю, скільки ще ті випробування будуть. Коли вже почнеться та біла полоса моя. Надіюсь, що скоро, бо я вже не можу. Ну, зато пішла біла полоса зі схудненням. Я не набираю вагу, а худну. Мене хоч одне радує, що я змогла аж на 3 кілограми похудати і похудаю ще. Похудаю більше, буду гарненька, худенька. Хоч одне задоволення. Хоч щось є гарне в моєму житті. Не знаю, що говорити. Я вам кажу, завод плаче за мною, а я за ним. <laughs> Виходить, що так. Я вже вам розказувала за вигорання, але воно в мене пройшло якось легше. І не в такій формі. <laughs> Це капець. Як то тяжко, блін. Зато ті блогери розказують, як то легко. А, 2 місяці, все, буде результат. Будеш заробляла гроші. Ага. Через що треба пройти, це капець. Я чесно думала, що після тих трьох курсів, що я пройшла, то й буде легший. Угу. Фіга два.
Мені ж якось наоборот важче. Хто я така, щоб собі відмовляти? Заходи, курва, я стерпла, думаю, що то таке? Спекла піцу. Назар казав, що ж не буде. Я не знаю, чи я з'їм всю. Напевно, що ні. Happy birthday to you.
Що ще ні?
Happy birthday to you. Ти в нас українець, ні?
І що
Happy birthday, dear Назік. Happy birthday to you.
19 років. Ось це.